Друзі, сьогодні я покажу вам метод плетіння цупкого полотна. Воно буде не сповзати, не розлазитись, воно буде тримати форму і дуже красиво виглядати. Додивіться це відео до кінця, тому що такі відео платні і за таке відео майстрині мене можуть побити. Багато хто викладає курси по плетінню, а я вам покажу в цьому короткому відео. Просто замість стандартного методу плетіння, де полотно буде розлазитись, буде кучеряве і так далі, беремо метод петелька. Показую, як це. Беремо стандартно в одну жилку, беремо дві бусинки, в другу одну. В яку хочете сторону, я беру дві бусинки вліво, мені так простіше. Вліво дві бусинки, вправо одну. Далі. Весь секрет в тому, що ми робимо жилкою, в якій дві бусинки. От, видно на камеру. Беремо кінчик, населяємо в останню бусинку. Виходить ось така петелька. Цю петельку ми беремо, пропихаємо другу жилку. І ось так, коли у нас два кінці жилки разом, петелька, всередині петельки є права жилка. Ми тримаємо за два кінці, беремо петельку і протягуємо до самого кінця. Протягуємо, протягуємо. Зараз ви побачите, як це буде виглядати на полотні. До самого кінця. Якщо сильно не затягувати, видно петелька з цієї сторони. Вона має бути посередині цієї бусинки. Ми протягуємо, сильно затягуємо, все, полотно готове. Воно тримається рівнесеньке, цупке і не вилазять ніякі лишні бусини. Жилка не хитається, нічого не мішає. Цей метод дуже крутий, дуже практичний. Ваші сумочки будуть цупкі, красиві і успіхів у плетінні.